Можу сказати, що ситуація не критична, стабільна. Ми ці паводки бачимо кожен рік. Саме основне, ви бачили, коли доповідав начальник управління водного господарства про те, що кількість опадів увеличується, тому повинна діяти програма.
Ведь проблема в чому? Якщо ви звернули увагу, то останні 5 років кількість опадів, ну, вже якби відсотків на 20, на 25 перевищує випаровуваність. А Волинь – це зона нестійкого зволоження, так споконвіку було. Останні 5 років тенденція така. Яка далі буде кліматична тенденція? Маємо бути готові.
Я скажу, що лично мене так, я не скажу, що погано, ну, багато води, у мене в підвалі вода є. У всіх сусідів моїх теж вода є. Найгірше було ці 2 роки. То саме страшне було, 2-3 роки, да, оцих останніх. Перших. А тут усіх затопило. Усіх повністю. Що... От подивіться, зайдіть таке в кожний двір. Нормально оце? Оце нормально? Звісно, ні. Так само.
Саме вище.
А яка у вас тут висота погребу?
Ну, як рівно із того, воно рівно стоїть із фундаментом. О, дивіться, де, який фундамент.
Сантиметрів 80.
Ага.
Ну, викачають, і вона опять воду. Куди ж її викачати? Ну куди? Як вона опять, вона ж з землі десь іде на того. Де ж вона?
Ну, закривай.
Ясно.